Переговори про вступ України до Є С можуть розпочатись вже в червні. Відомі європейські політики, науковці та діячі культури направили спільне звернення до глав держав та урядів двадцяти семи країн Євросоюзу із закликом розпочати переговори про вступ України до Є С найближчого часу. Насправді, свій шлях до Є С Україна почала вже багато років тому, коли отримала статус асоційованого члена, ратифікувала угоди європейського законодавства, коли почала реформи. Але головний етап з'єднання відбувся, коли сім мільйонів, а можливо і десять українців вимушені були шукати собі притулку в Європі через війну і випробувати на собі, що таке європейські стандарти життя, яких ми так довго прагнули. Ось саме про ці стандарти ми сьогодні і поговоримо в рамках національного проєкту «Нові правила». Для того ми і запросили до нас студію Нелю Сочинську, керівника відділу держпідприємства «Одесастандартметрологія», і економіста та викладача Олену Рудинську. І саме з ними ми спробуємо з'ясувати і відповісти на питання, чи потрібно Україні копіювати європейські стандарти, чи вдосконалювати свої. Про європейські стандарти життя ми говорили багато, але це трохи інше. Нелі, хочу, щоб ми саме почали з вас, як з фахівця зі стандартом. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, все ж таки, чи потрібно Україні копіювати західні європейські стандарти, чи вдосконалювати свої? Ось що ви відповісте як фахівець?
Ну, на самом деле, э, наши украинские версии стандартов, разработанные Т У довольно компетентными специалистами и имеют право на существование.
А щодо європейських стандартів? Угу.
Это немножечко другое направление, которое в- мы принимаем как национальные стандарты Украины, мы их принимаем и внедряем у себя на отечественных предприятиях, организациях.
Тобто ми їх приймаємо, як вони є, і втілюємо саме в життя, як саме, як вони є, як вони є в Європі, у Франції, в Німеччині, будь, будь-де.
Так, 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 да, да, да. Требования абсолютно одинаковые ко всем, э, независимо от э, э, вида бизнеса, размеров организации.
Так. Угу. Угу. І де саме вони знаходяться, ці організації?
Поэтому и да, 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 да.
Так, зрозуміло. Олена, як ви, як фахівець і економісти, кажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи потрібно нам копіювати, брати ось так, чи вдосконалювати свої?
Я б так сказала, не лише копіювати, а впроваджувати.
Так, це важливо.
Впроваджувати стандарти європейські, звичайно, потрібно, і ми вже на сьогоднішній час не маємо іншого шляху, тобто це зрозуміло, але Але, звичайно, але, звичайно, що кожна країна має свої особистості, і кожна нація має свої особистості.
<laughs> Головне слово, але так.
Тому, знаєте, щоб для людей це не було так страшно, бо страхів на зараз у нас вже і так досить. Не треба боятися, що от ми повинні взяти стандарти європейські взагалі, які стосуються усіх сфер життя і діяльності, і перенести до себе Україну. Насправді, якщо ми подивимось на різні європейські країни, ми побачимо, що у кожній країні є свої відмінності, але якщо ми для себе означили шлях до євроінтеграції, то, звичайно, певні стандарти ми маємо прийняти. Але свої національні особистості ми можемо зберегти.
Ось саме про це ми зараз і поговоримо, Нелі, але я хочу, щоб наші глядачі, щоб вони зрозуміли одну річ і ось пояснити як фахівець. Ми звикли, що стандарти – це саме те Д С Т У, знаєте, яке на продуктах харчування там написано, і ми на них звертаємо увагу, бо це наша безпека, безпека здоров'я і інше. А зараз я хочу, щоб ми поговорили саме про інші стандарти, стандарти ведення бізнесу, так зване ІСО. Ось розкажіть, будь ласка, що це ІСО? От чим саме ви займаєтесь?
А, На базе нашего, э, нашей организации «Одесса стандарт метрологии» функционирует отдел сертификации систем менеджмента. Вот что такое система менеджмента? Система менеджмента направлена на то, чтобы систематизировать процессы в организациях и для достижения лучшего э, предоставления услуг либо в- м, производства э, продукции лучшего качества. Стандарты по системам менеджмента есть разных направлений. Есть универсальный стандарт, который подходит независимо от рода деятельности э, бизнеса, размера организации, ИСО девять тысяч один, система управления качеством.
Угу. Тобто від маленького магазинчику, ну якщо він хоче це зробити, до великого бізнесу, не знаю, агропідприємства там.
Да, да, да. Независимо, да, количества, размеров организации, филиалов и абсолютно к любому роду деятельности.
І кажи, будь ласка, коли підприємство бере на себе, ну, я, я не знаю, там, ініціативу робити саме за цими стандартами, що саме це повинно продемонструвати партнерам європейським, і що головне, що це повинно продемонструвати споживачу його продукції, чи послуг, чи все інше? Якщо ми говоримо там, ну, наприклад, це готель, там, ресторан, підприємство. От про що це говорить, що ми працюємо за стандартами, євростандартами?
Ну, некоторые организации думают, что м, при- э, сотрудники могут выполнять поставленные задачи абсолютно одинаково хорошо. Но э, чтобы извлечь большую выгоду, нужно четко э, предоставлять как бы установленные вот эти поставленные задачи.
Угу.
которые прописываются в каких-то док- нормативных документах, процедуры, методики. И м, сотрудники должны как бы понимать, что от них требуется, кто за что ответственный, что должен выполнять и для чего это, собственно, должно вот
Ага, тобто це, можливо, як інструкція.
конкретизирует. Так,
Інструкція, як, ну, скажімо так, як зібрати е, авто для того, щоб воно поїхало, скажімо так.
да, конечно, да.
Так? Е, Олена, кажи, будь ласка, нам розповідали, що е, європейські стандарти – це вимога е, світу, ну, скажімо так, держав, які е, вважають себе демократичними, е, прозорими, там бізнес повинен бути прозорий, і для цього запроваджують, ну, наприклад, касові апарати. Ми пам'ятаємо, що з цими запровадженнями касового апарату, як сприйняло їх наше суспільство і наш бізнес. Але бо ось, ось чому вони в Європі працюють, добре працюють, скажімо так, бізнес по цим стандартам, а в нас не може чи не хоче.
Це, по-перше, залежить від рівня доходів населення і, звичайно, рівня економічного розвитку країни. Тому не можна порівнювати знов-таки стовідсотково європейські країни з цього приводу і підприємців, які працюють в Україні. Тому, якщо ми говоримо про підприємців в європейських країнах, у них рівень доходів вищий, звичайно, рівень оподаткування не так впливає на результати їх діяльності. Ну, взагалі, якщо ви заробили більше і можете поділитися з державою, бо податками підприємці, звичайно, роблять ніщо інше, як діляться ними з державою. Якщо наші підприємці особисто в нинішніх умовах мають глобальне скорочення доходів і, звичайно, розуміють, усі розуміють, що і податки треба платити, і касові апарати треба впроваджувати, і відповідати стандартам треба, звичайно. Ну, але для того, щоб відповідати стандартам, для того, щоб працювати з касовим апаратом, для того, щоб сплачувати податки в певному обсязі, треба мати певний обсяг доходів, який складається, звичайно, на базі платоспроможної аудиторії.
Ось в мене є е, така табличка, дуже цікава, е, як в Польщі і в Україні впроваджувались ці самі касові апарати. Е, бо придбання касових апаратів, наприклад, в Польщі відбувалось за рахунок держави, у нас за рахунок ФОПів. А в нас є перевірки постійні, які щодо касових апаратів, в них взагалі немає. Ось щодо впровадження, ось щодо, щодо вашої практики, заохочування до, долучатись до євростандартів.
Ну, вибач... Вибачте, але відповідь на це запитання знов-таки полягає в площині глобальної економіки, бо якщо польська держава в змозі допомогти малому бізнесу таким чином, щоб забезпечити закупівлю касових апаратів і не робити перевірки а, частіше, ніж там раз на п'ять років, і забезпечити їм податкові канікули, то наша держава поки що не в змозі. Тобто це знов-таки запитання державного рівня. Але От тут знов виникає це але. А, то можна сказати, так що, може, не треба?
Ось. Так може, може і не треба до них <laughs> якось долучатися до цих стандартів все ж таки.
Ні. Ні, ну, ні. От так, так не можна, бо ми обрали певний шлях. Ми на цьому шляху вже багато років. Тобто держава має трансформуватися в, трансформуватися в європейський простір і, звичайно, відповідати вимогам, які виставляє європейський простір. Європейські країни, вони різні. Як у Польщі впроваджується малий бізнес, як він а, працює, наприклад, там в Германії, в Швейцарії і так далі, то трошки різні умови. Але ми зараз говоримо про те, наскільки держава в змозі підтримати малий бізнес. І підприємці наші українські зараз і скаржаться, і деякі так плачуть горючими сльозами, звичайно, бо хочуть більшої підтримки від держави, ну, але держава зараз насправді не в змозі надати їм цю підтримку.
Ну, ми говоримо не тільки зараз за військові часи, бо євростандарти почали е, запроваджуватися ще задовго до того, як. Е, Нелі, я, е, знаєте, хочу що вас запитати. Ну, наскільки я зрозуміла, це, ну, скажімо так, можна порівняти стандарти з правилами гри на, ну, будь, будь-якому ринку, тобто підприємства, неважливо, це медичне підприємство чи агропідприємство, воно повинно грати за тими правилами, за якими грають його колеги в інших країнах, скажімо так. А ось кажіть, будь ласка, дуже багато наших людей, які поїхали зараз, вони стикнулися, скажімо так, з цими правилами гри, і далеко не всі їм сподобалися. Ну, о, якщо говорити, скажімо, до медичної сфери. Тобто, якщо в нас можна на завтра записатися до лікаря, то в них це можна зробити, знаєте, до фахівця, до хірурга, там, на наступного року, там, на якийсь місяць, ну, тобто людина взагалі може померти. А ось щодо ось соціальної сфери, щодо соціальних послуг, як вона регламентується, як от стандарти саме в неї, які вони є, от що ви знаєте?
Структура стандарта э, универсального I S O девять тысяч один, она одинакова. Требования э, выставлять для э, разных сфер деятельности, независимо, это медицинское учреждение, либо э, какая-то образовательная э, организация, либо производство какой-то продукции.
Так, цікаво.
То есть, то есть э, э, нужно понимать, что такое система менеджмента, да, взагалі.
І як це на практиці виглядає?
Э, Есть какие-то прописанные требования в конкретном учреждении, должны быть ответственные э, за эти процессы, и выпол- э, то есть высшее руководство м, как бы ведет анализ, как выполняются требования согласно требованиям стандарта.
Так.
Организация п- свои требования прописывает согласно стандарта, как ответственные люди выполняют вот эти вот требования.
Бо знаєте, у нас реформи йдуть, і ну, така основна скарга і щодо е, з боку людей, і з боку професіоналів, ну чого вони йдуть так повільно? І от тут якраз і полягає відповідь на а, те запитання, яке ви задаєте. Чи можемо ми в тій ситуації, яка склалася на сьогодні, дозволити собі, щоб впровадження європейських стандартів і реформи, які дійсно були започатковані ще і до війни, до дві тисячі чотирнадцятого року, насправді, щоб вони відбувалися так само повільно.
Так, так.
І отут я м, вважаю, що ми не можемо собі дозволити вже.
Що треба більш радикальні якісь кроки робити вже?
Звичайно, ми не можемо а, більше дозволити собі такого повільного ходу реформ.
Чекати.
І знаєте, дві тисячі двадцять другий рік названий в нашій країні роком швидких рішень. І оцей, знаєте, як основний тег року – рік швидких рішень. І ми маємо їх приймати. І ця тема, яку ви задали, вона дуже актуальна зараз, бо, знов-таки, з одного боку, хтось побоюється європейських стандартів, бо близько десяти мільйонів людей виїхали з різних е, причин, ми це знаємо.
Ось.
І знаєте, що бачу позитивного в цього, що майже в кожній родині на сьогодні хтось є, ну, якщо, наприклад, не в цій родині, то у сусіда. Є люди, які виїхали і отримали той європейський досвід вже впродовж року. Да? Ну, хто там рік знаходиться на території там будь-якої європейської країни, а хто менше, але дуже багато людей.
Угу.
І наші люди, і наші люди мають зараз отримати той європейський досвід з перших вуст.
І бачать, як це відбувається у них.
Не то, що там щось сказали, розказали, прочитали, не прочитали, хтось знає про ті стандарти чи не знає, то вже, знаєте, друге питання.
Ось.
А перше питання, що в кожній родині є людина, яка може конкретно відповісти, і як працює медицина, і як працює освіта, і як працює бізнес, і як працює державне управління.
Але хтось з чим стикнувся, хто комусь це сподобалося, так, знаєте, у кого власний досвід ніхто не відміняв.
Звичайно, звичайно. Ну, слухайте, статистика, вона ж добра, вона відповідає на...
Так, в інших країнах. Олена, трохи, трохи на вас перерву. Хотіла запитати, Нелі, знаєте, ви мені до нашої програми казали, ну, мені здається, дуже цікаву річ, що стандарти запроваджені саме для того, щоб на підприємстві будь-якому було менше браку.
Знаєте, щоб <laughs> ось так, да, якогось там.
Ну, да, больше к производственным организациям, да, не, мгм, да.
Так, да, бо, ну, знаєте, мені здається, що до медицини чи е, освіти це також, бо брак педагогів чи брак лікар, лікаря – це страшніше, ніж якась деталька, яку там зроблять трохи по- по-інакшому.
Так. Конечно.
А, а ось щодо а, адаптації, ось те, про що говорила Олена, а, бо, знаєте, досвід різний, чи взагалі ці стандарти, вони змінюються, чи вони такі, знаєте, ось їх прийняли там тридцять років тому і все. Чи в Європі все ж таки якось підлаштовують під необхідність?
М, тех- Конечно же, технические комитеты э, с определенной периодичностью пересматривают и актуализируют эти стандарты. Э, Ведется как м, учет того, чтобы постоянное улучшение проходило, э, собираются данные, информация, ведется анализ, и эти стандарты пересматривают, их актуализируют.
Як часто?
Э, Где-то раз в пять лет, где-то раз в пять лет пересматривают.
Угу.
Есть необходимость, принимается решение, нужны ли какие-то изменения вносить, нужно ли что-то пересматривать, как это внедряется, как работает н- в организациях. Эм, Конечно, конечно, время.
Тобто є нові технології, є якісь вимоги. Ну, от, зокрема, Україна, наприклад, вимагає чогось там, говорить там, так.
Да, да.
Угу.
Да, и вот с определенной периодичностью э, эти стандарты выходят новые версии. Если это было девять тысяч один до этого девятого года, сейчас у нас действует девять тысяч один пятнадцатого года.
І наші підприємства, от ті, ті саме, яких ви сертифікуєте, вони вже працюють за новими стандартами, так?
М, э, Есть время, определенное время, да, для того, чтобы переходной период, чтобы перевести свою систему на более новый уровень, актуализировать, провести актуализацию согласно новой версии стандарта, которая выходит и утверждается.
Ну, з, з адаптованими, скажімо. Mm. Окей. Олен, кажи, будь ласка, ось все ж таки повертаюся до питання адаптації чи впровадження ось цих стандартів, те, що ви говорили, ну, наприклад, системи медичної системи, бо ми звикли до однієї системи, а зараз впровадили новою, але впровадили таким чином, що в одній лікарні чи в одному регіоні вона одна, в другому регіоні вона інша. Ну, взагалі, чи можна при такому складі говорити про євростандарти?
Ні-ні-ні, заклади охорони здоров'я дуже зарегламентовані, тому казати про те, що там десь у Києві заклад охорони здоров'я працює так, а в Одесі, наприклад, інакше, ні.
Ні.
Ні. Так само, як і заклади освіти, звичайно. Тобто стандартів, знаєте, уся діяльність відбувається на базі стандартів вже, ну, майже сотню років, насправді, да, спеціаліст нам це підтвердить, тому казати, що кожен працює, як йому хочеться, того вже давно немає.
Угу.
А щодо медицини, знов-таки, щодо адаптації, є певні риси щодо порівняння медицини, наприклад, взагалі в європейських країнах і у нас в Україні. Щодо української медицини, то головна, головна характеристика – це її доступність.
Так, це важливість.
Доступність та конкурентоспроможність. Тобто наші люди дуже полюбляють лікуватися. Сьогодні пішли до одного лікаря, щось там собі забажалося, потім пішли до другого, до іншого, перевірили, а може хтось іще там щось. Це така практика, і знов-таки це на рівні ментальності. Тобто сказати зараз нашим людям, особисто дорослим, да, ну, про похилий вік там сімдесят плюс, то вже і взагалі, що ж казати, що ви будете чекати прийому до лікаря два тижні. Ну це, звичайно, то це буде.
Ні, ну і зараз, Олена, зараз, зараз це також існує, коли запровадили реформу і коли до фахівця можна потрапити через, тільки через сімейного лікаря, в нас також вистроїлися черги.
Це що, це що стосується, о, це що стосується державних клінік.
Ми можемо за гроші піти до... О, але це, але це інші гроші, ніж, скажімо, в Штатах. Тобто там сам, якщо ти е, йдеш не по страховій медицині, ти заплатиш такі гроші, що ти не захочеш. Тобто кожна з країна по-своєму так.
Звичайно, там і, там і інший, інший рівень доходів, звичайно, ну, але навіть в порівнянні з іншим рівнем доходу, медичні послуги, наприклад, в Сполучених Штатах, звичайно, дуже дорогі.
Взагалі.
І в деяких європейських країнах дуже дорогі. Навіть якщо, якщо ми будемо порівнювати ціни на медичні послуги наших сусідів, там, наприклад, Румунії, Польщі, Словакії, то так само в два, в два з половиною рази вище.
Угу.
І, звичайно, і рівень доходів вище, але ми зараз кажемо про те, що наша медицина і наші люди, які виїхали і е, зіштовхнулися з е, медичними послугами в європейських країнах, усі е, єдноголосно кажуть, що наша медицина прекрасна, бо ми маємо доступність, прозорість, конкурентоздатність, ну, але знов-таки, отут, вибачте, все ж таки показник якості з боку європейських країн.
Краще, краще. Якість? Ні? Ага.
Тому, знаєте, ну, не, не може бути усе, да? От усе до нас, до нас, до нас, ну, щось, щось повинно бути.
Тобто якість в них краще, доступність краще в нас. І треба, і треба ось таке.
Так, показники якості, звичайно, ми не будемо.
А ще й фінансова доступність також теж дуже важливий фактор.
Фінансова доступність так само у нас, звичайно, більш доступні фінансово-медичні послуги.
Так.
Ну, слухайте, їдуть до нас.
Угу.
І зуби полікувати, і операції, і операції зробити, і якийсь такий серйозний рівень медичної допомоги, то, звичайно, що люди приїжджають додому і отримують певний набір медичних послуг тут.
Особливо наші, наші люди якось розуміють, так.
Бо навіть страховка не покриває тих потреб, які виникають, які виникають у людей.
Особливо, що, що стосується стоматології. Так, а ось чи може наявність євростандартів гарантувати якість освіти в цьому вузі, ну взагалі вузі, як ви вважаєте?
Лише частково, тобто щодо іміджу вищого навчального закладу, щодо престижу, то, звичайно, це, знаєте, плюс. Але внутрішній процес, він, звичайно, дуже важливий. І щодо якості освіти, то, по-перше, забезпечення освітнього процесу. Тобто, знаєте, можна сказати, що освітній процес може бути якісним і без там отримання. Ну, але ну, це вже вчорашній день. Тому, якщо вищий навчальний заклад відчуває, що він дійсно відповідає певному рівню, це десь має бути затверджено. Те, що колега зараз сказала, що якщо вуз відчуває себе відповідним рівню європейських стандартів, виникає запитання, чому цьому вузу не пройти процедуру сертифікації і не отримати?
Щоб про це знали всі інші.
Ну, звичайно, но, знаєте, це як знов-таки, це елемент бренду, іміджу вуза, його позиції щодо рейтингу і так далі.
Таке. Так. А щодо випуску брака, ось про те, що ми говорили, <laughs> знаєте, що це може, запровадження євростандартів може завадити випуску брака.
І ми?
Ось щодо освітніх послуг, це може запровадити?
Ну, звичайно, що забезпечити високу якість освітніх послуг можна і без отримання сертифікату, но знов-таки, але отримання сертифікату, його наявність є гарантією для потенційних споживачів навчальних послуг, які звернуться до цей вуз, до цього вищого навчального закладу, що цей заклад дійсно відповідає певним стандартам. І це нормально. От про це йдеться.
Я хочу, щоб ми якраз підсумували все, що ми, про що ми говорили, і е, саме е, наскільки ось, е, поправте мене, якщо я невірно зрозуміла. Тобто е, ми згодні, що до євростандартів приєднуватися треба, бо вони дають правила, ну знаєте, як на дорозі, правила руху, скажімо, в нужному напрямку.
Звісно, звісно.
Так, але е, треба адаптувати, можливо, їх, особливо саме їх впровадження на місцях. І саме від цього впровадження подеяки залежить і як люди будуть ставитись до цих стандартів, і яка доля саме цих стандартів на практиці буде відбуватися. Дівчат, я дуже дякую, що завітали на студію, за цю розмову і до нових зустрічей.